Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо GTA San Andreas, Андреасати, Сан, Сан Сітити, Сан їздити, Сан е- грохати, Сан торгувати, Сан викрадати, коротше, щось <laughs> Сан робити. Е, знову Озі, О... Ой, Озі Осборн, цей Оджі. Ем... Що він від мене хоче? Що... Я не розумію, чому е, взагалі Карл допомагає цьому Дже... Джейку. Джейк, здається, його звати. Чи Дже... Бля. Коротше, <laughs> я не розумію, чому він допомагає.
Слышь, идешь ты нахуй! И мне плевать, что ты там слышал.
О, все.
Ни хера я не спец по жопам. Сучара! Эй, эй, что случилось, Лук? Моя работа — это не гангста-стиль, вот что случилось. Я все слышал. Послушай, Карл, если мне и суждено попасть за решетку, сперва бы я хотел закатить крутую вечеринку. Возможно, это мой последний шанс заявить о себе. Ладно, ну так что делать будем? Ну, сперва я метнусь на Grove Street и подготовлю все, чтобы звук был бомбастик-фантастик. Ладно, но мне-то что делать? Я хочу, чтобы ты подготовился к вечеринке. И подгони телок, чувак. Ладно. Подгони реально крутых телок, сечешь?
Точнее.
Чтобы были в бикини, как из клипов. А, точняк, я тебя понял. Говорю тебе, братан, я летописец нашей борьбы. Я голос семьи, типа как Моисея, но только настоящий. Как скажешь. Понял, о чем я?
Знайдіть прикид помодніше, пострижіться і дайте вечеринку. Ой, йоперний театр, які умови для його вечірки, це капець. Прикид помодніше. А ну чекай. А, я не зрозумів, що значить знайдіть прикид помодніше. Типу, і, і підстрижіться. Типу, а що? The Book Emporium. Чи Emporium. Тут книжки продають, дайте щось почитати. Нема нічого. Типу, я... Скільки можна міняти, змінювати зачіски?
Паркуй свои патлы на стул.
Що, ти мені поговори тут, зараз свою голову на табуретку покладеш один раз назавжди.
Какой у тебя стиль, брат?
Е, стиль у мене... Е, я не знаю. <laughs> Я не знаю. Детальна стрижка. Коротше, блін, змінювали стрижечку, змінювали, а воно все виявилось, коротше. Ех. Ех. Обесвічування Цезарь. Висока афро, платформа. Це от зараз яка у мене стрижка? Балдежна. А, ну, окей, давай детальну стрижку тоді.
Окей, піде, кор...
Оу, дамы будут в тебя влюблены.
<laughs> Давай. Погнали.
Возвращайся скорей!
Та нахіра? На вас по п'ятсот баксів щоразу витрачаю. Да, блядь, машину сперли знову роди! Падли які. Е- я зараз не зрозумію, що мені потрібно робити. Е- сповіщення. А в сенсі. Не зрозумів. Це е, сповіщення тільки на завдання? Окей. Знайдіть прикид, пострижіться, двигайте на вечірку між восьмою і шостою ранку. А прикид... Блядь. Де мені прикид знайти? Їхати аж сюди. А, є тут. Давай сюди заїду. Я не знаю, який тут прикид помодніше для його вечірки. Типу, а чим його наш прикид не влаштовує? Він сказав, взагалі-то дівчат роздобути, а я замість дівчат йому ганчірок привезу. Ну, типу, тряпок, ну, типу, одежу.
Both my parents are dead.
Потний перенс у тебе? Я <laughs> сподіваюся, що ти його помиєш коли-небудь. <laughs> Каже, чувак, у мене потний перенс. Е, то я погано просто за англійську знаю, а так все нормально, він сказав. Напевно, нап... ну, не знаю.
Мой день.
Train hard. Е, футболки е, важкі? Чи як?
Примеряйте сколько захотите, сэр.
У вас все безкоштовно? Примірочна безкоштовна у вас? Дякую. Лепс. Пролепс. Так, тар, торс, голова. А ну що у тебе по голові є? Ой, блядь. Шоломи є. Якби оці всі шмотки ще давали якісь бонуси. Я так не люблю. Типу, тоді на момент виходу цієї гри це було прикольно, це було класно. Але тепер, в двадцять п'ятому році, дивишся на оце...
I've got to get myself a new dealer.
Блін, в око щось попало. Дивишся на оці одежки, які тобі пропонують в, в різних іграх, не тільки в джі ті ей там чи ще щось. І думаєш, бля, а чого вони надали якісь бонуси на них? Було б класно, щоб мати якісь бонуси. Каска, мотошолом, хокейна маска. Я не знаю, є сенс вдягати щось. Ми тільки постріли. О, зелена кепка. У нас зеленої кепки не було. Отак. Ту-ду-ту-ду-ту.
Kiss my ass.
Ти в магазині, ану заткнись. Давай кепку я куплю, хай буде. Я по великому рахунку скупив би все, але я не знаю, чи воно потрібно. Темні окуляри, авіа... А що таке авіатори?
Push me, man.
А, ні, мені не подобаються авіатори. Та вийди.
А не ці окуляри. Якийсь профільний бутік по цим, по окулярам потрібно, тому що, бачиш, тут нема ніхіра. Ну давай оці хай будуть.
Ten million? I don't wipe my ass.
Я не знаю, як пацани віднесуться до того, що я в окулярах бігаю. Типу, всі без окулярів, там тільки цей. Е, як Біг Смок з окулярів ходить, але йому потрібно, тому що у нього з зором погано. Е, білі пролапс. Чорні пролапс. Давай чорні пролапс, вони круті за сімсот баксів. Ану покаж. Та мені покажи, що ти сам розглядав. От урод. Окей, купляю. Напевно, крутий годинник. Не знаю. Сіпура. Секунд... Таймер? Сайнс це було. Ану, секундомір покажи. Будемо без секундоміра. Мені не подобається, більмо таке висить, як у нього шия не нагинається. Так, і ще раз назад. Обувка. Боксери. Давай боксери. В них, кажуть, зручно, типу. Спортивні кеди.
I've been up since last week.
Е- боксери.
Be careful.
Напевно, так. Хай будуть боксери. Шкода, зеленого кольору немає. Значить, будуть без зеленого кольору. Ноги. Е- червоні, чорні, сині. О, шорти є.
Come on, bud, move.
Боксер... Боксерські шорти. Трьохкольорові штани. Це що таке?
I tell you, it's tough being this rich and famous.
А в чому трьохкольоровість у них? Мене розводять, здається, в цьому магазині. Вийди. Добре, хоч примірка безкоштовна. Шорти дрібл.
I do so many drugs, I can't even get it up anymore.
Нє, чувак, нє. В таких шортах в боксерах. Нє. Це не піде, ти що? Тебе дівки бояться будуть. Боксерські, спортивні. А ну давай спортивні глянемо.
You know, <laughs> I'm better than I thought.
Ясно. Щось не канають для тебе шорти, потрібно в тебе залишити ті штани, які були. І не випендрюватися. Сині, червоні. Ні, не знаю, не подобаються штани.
You know, I'd rather just do drugs than have sex.
Торс. Куртка Рімер, куртка R-Star. Спортивна, майка Bandits, майка. Бейсбольна майка. Та йолки-палки, а що тут?
Best sex ever getting high the other night.
Блін. Спортивна рубашка. А ну покажи спортивну рубашку. Ну ми явно не в зеленому тепер. І щось кепка якось за...
Man, I love to do drugs.
Ой, коротше, <laughs> коротше, хай буде. А чому ні? Потрібно змінювати образ, імідж, що-небудь новеньке одягати постійно так. Тим паче, що ми давно не купалися, я так розумію, у нас одежа завонялася, тому <laughs> новеньку одежу прийшли, купили.
У нас очень широкий выбор.
А...
Can we fast forward your life, please?
Так, що, все? Поїхали до ОДжі. Де він там знаходиться? Чекай, так а маркер його був на карті? Можна було не за... Бля. <laughs> Його маркер, здається, був на карті, я не подивився. Уважність, моя головна відмінність, моя риса, моя характеристика, по якій ти мене завжди впізнаєш, де б ти не був, де б я не був.
Мудак ты тупой!
<laughs> Це не я сказав, це він сказав. Хамло, ти поняв, Карл? А, коротше, отакий. Отакий я уважний. Тихо, стоять. Щось, а де він робить? На стадіоні чи що свою вечірку? Кудись він забрався дуже далеко. Ох ти, йоперний! Хто мотоцикла розкидав посеред дороги? Треба поліцію нравів викликати. Ой, не на цю, як вона? Патрульну дорожню службу. Він в нас вдома вечірку влаштував. Ти чо? Алло, пацан.
Идиот!
Пацан, ти чо, охренів? А хто прибирать буде? Я шизею з нього. Йому ж на все на, на, насрать і наплювать. Тихо. Ой. Він же не буде проти, якщо я на побитій тачці. Я йому стовба в подарунок привіз. <laughs> А, оце його будинок?
If Leo Leo
Ясно. А... Ой, бля. Ой, бля, ненавиджу. Щось він пізно вечірку організовує. Алло, кажи.
Привет, Сиджи! Типа как ты там? Привет, Лок. Вечеринка в самом разгаре. Тут целая хата чокнутых сучек. Ты идешь, братан? Блин, не знаю, у меня были планы на вечер. Но у нас тут катастрофа. Я не могу читать рэп. Мой микрофон накрылся. А, ну ладно, я тогда прямо сейчас подскочу.
У мене були плани взагалі на твою вечірку не ходить.
Да, да.
Не музика, блядь!
Лучше лок послание, детка. И сейчас я зажгу для моих реально ганста-нигеров, для всех моих ганста-сучек.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Поговорим о ганста. Посмотрите на моего кореша Си Джея, вот он.
Лок!
Чука, книга, чука!
Я уж подумал, у него микрофон наебнулся.
Да, да. Я хочу услышать Эй, эй, чука, книга, чука, детка.
Эй, чё как, кореш? Здорово, Райдер. Все кореша на улице, чувак, чтобы не слышать это говно. Блин, как же бесит.
Это лок без базара, это лок, лок, лок.
Идем.
Я на своем месте, пушка со мной вместе, могу врезать прямо на месте. Это лок, детка. Блин, его текст это ж полный ужас. Ему еще есть над чем поработать, чувак. Точнее.
Привет, парни. Эй, здорово, братан. Все-таки вернулся на район, да? Черт, конечно. И ты настоящий убийца, да?
А что он такого сделал, что я не смог сделать, а?
Угомонись, нигер. Успокойся, чувак.
Эй! Сейчас подвалит отряд балласов. Они уже почти тут.
Похоже, мы зажали Балласов в угол.
Эй, Сиджи, бери пушку. Это Grove Street.
Вечірка перетворилася на якусь бандитську розборку.
Блин, чувак, я сгоняю за подкреплением.
Так, подгоните тачки и перекройте дорогу. Всем остальным подготовиться.
Блін, а за фоном бітбокс хірячить. Ну йоперний театр, приберіть музику, будь ласка. Я ж вимикав. Великий шмат доведеться вирізати музики, блін. Балази приїхала на вечірку, окей. Ой, пацан.
Занять позиции. Карл, прикрой нас. Валите этих придурков.
А якщо я своїх підпалю, можна так?
Блин, у меня есть пушка.
Та здохне, диви який. А чому машина не вибухає?
Эй, эй, осторожнее, он еще на мосту.
Окей.
Хочешь расстроиться?
Що, все? Пожежка їде. Пожежку не чіпайте.
Карл, держи переулок.
Перевулок. Де? Де? Сюк... Йо. <laughs> Тири-ти-ти.
Эй, мы сзади, Сиджи, сзади.
Тири-ти-ти.
Ага, ты прав, я дурак.
Ой, тетери. Та йо, а звідки ви беретесь? Таргани, бляха. Я тебе постріляю. Та блін.
Как ты меня назвал?
Все? Все.
Гроу рулят! Первый раз вижу, чтобы балласы так далеко зашли. Да потому что они узнали, что Карл Джонсон снова тусит со своим братом. Ага, точняк. Погнали обратно на вечеринку. Да, блин, как только Лок свалил от микрофона, так сразу же начался нормальный движ.
Hey, man, do I look like a bitch?
Йоханий бабай, ти диви, море, ріки, просто е, хтось борщ розлив. <laughs> Блять, борщ, варення, все, що хочеш. Насправді ні. Насправді ні, ми тут розбиралися з баласами. Так ми знищили баласів чи не знищили? Якщо ми їх загнали в глухий кут, вони настільки здуріли, що приперлися на, віч... на вечірку ОДжі. А, і ми тут перелопатили їх просто тону. Так баласів немає вже будь. Це було б логічно. Отже, вже немає завдань. Немає. А яку меті... Я, бля. Коротше, мені потрібно їхати знов сюди. Я не пам'ятаю цього чувака, хто він такий. А, це ко... Бляха, сука. Падло гнида.
You just made me spill my sprunk.
Та йди ти в сраку. Ну давай, давай тоді ми з копом почнемо в новій серії. Щоб не плутати сюжет трошки. Туди-сюди. Так, фарба, фотік. Нащо? <laughs> Нащо, не знаю. Нащо мені цей фотік? Почнемо в новій... Бля, у мене приставка є. А ми ж грали в неї, да? Коротше, не цікаво. Не цікаво. Почнемо в новій серії проходити завдання з цими з копами. Надіюсь, скоро ми їх грохнем. А, з приводу райдера, я не знаю, наскільки він... Ну, типу, він козел, але настільки, щоб його грохати, я не, не впевнений. Можливо, далі щось зміниться і доведеться все-таки його грохнуть, подивимось. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сичу знову на Грові, це мій світ.